Як я їду на рибалку, на з ночовкою збираюсь. Сумка їди ось такої. Сумка їди, сумка їди, там вудки, там черв'яки, тут каструля картопельки жінка на- наварила молоденької, гаряченька, в рушничок замотала, щоб тепленька була, як приїдемо на рибалочку. Тут у нас стол, мангал, дрова, чайничок, казанок, плиточка, плащик, там сумка всякими, всякими разними прикормками, всякі там якісь крючочки, грузики. А, ну ось так, і пів машини легкової, все завалено. Тобто це я їду з кумом на рибалку, кум своє, я своє їду. Ну, як вважаєте, нормально? І ще кресло треба взяти, хороше кресло. А, за три тисячі гривень, польське е, електростатик називається. Зараз заїду в магазин, теж його заберу і буду собі сидіти, ловити рибку як король. Так що кому треба кресло на рибалку, кому треба газові плиточки, е, електробензоакумуляторний інструмент, звертайтеся, гнучка цегла, георешітка, все є в наявності, дуже багато чого. Переходьте в профіль, переходьте на інтернет-магазин і замовляйте.